Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про п'ять факторів, які впливають на вартість розмитнення транспортних засобів в Україні в цьому році. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно і більшість українців побачать це відео і правильно будуть розмитнювати свої автомобілі. Отже, в нас є п'ять факторів, які впливають на вартість транспортного засобу, я їх виписав. І перший фактор, дуже головний, це марка та модель автомобіля. Звичайно, ви знаєте, що марки є різні, моделі є різні. Одні марки автомобілів, вони дешевші. Наприклад, якщо ми розмитнюємо Opel, він буде набагато дешевший, ніж розмитнення Мерседеса. І коли мене рахують люди, митні платежі, кажуть, я хочу розмитнити Шкоду, такий-такий-то двигун. Ми пояснюємо, що мало того, що Шкода, потрібно ще розуміти, яка модель, тому що Шкода Суперб, наприклад, вона буде коштувати дорожче в розмитненні, ніж Шкода Фабія. Це, в принципі, логічно, ви на це вплинути не можете, ви купили автомобіль, марку модель, ви його вже змінити не можете. Тобто це стала одиниця, яка не змінюється. Другий фактор, який впливає на вартість розмитнення, це тип двигуна. Той двигун, який є в автомобілі – бензин, дизель або електро. Найдешевше, можна сказати, майже безкоштовно розмитнюються електрокари, де є електродвигун, повністю тільки електро, не гібрид. Гібрид ми сюди не приписуємо, тому що гібрид розмитнюється по внутрішньому двигуну. Якщо там дизель, по тарифу дизеля, якщо бензин, по тарифу бензину. Електро розмитнюється майже безкоштовно, одне євро від одного кіловата ємності батареї, а бензин і дизель трошки дорожче. Якщо ми говоримо про середні ціни, плюс-мінус, відсотків вісімдесят автомобілів бензинових розмитнюються до двох тисяч євро, це бензин два і нуль. Якщо дивитись дизель два і нуль, до трьох тисяч євро, тобто дві сімсот, дві шістсот, дві вісімсот євро, це такі сталі одиниці. Але якщо автомобіль дуже свіжий або об'єм буде більший, відповідно і митні платежі будуть більші. І також на цей другий пункт, про який ми говоримо, тип двигуна, ви вплинути не можете. Купили автомобіль, є такий двигун, розмитнюємо. Наступне – це об'єм двигуна. Дуже важливо, тому що є різні двигуни і також вони мають різні об'єми. Максимально все просто. Чим менший об'єм двигуна, тим дешевші митні платежі. Тут нічого такого складного немає, але це потрібно враховувати. З приводу батареї, ємність батареї, менша ємність батареї, менше заплатили, більша ємність батареї, більше заплатили. Четверте, тут вже є важливо. Чому? Четвертий фактор – це рік виробництва транспортного засобу. І якщо, наприклад, у вас в технічному паспорті вказано, що автомобіль ваш дві тисячі десятого року, це не означає, що він десятого року. Чому? Тому що в Європі такий принцип, що вказують в техпаспорті той рік, коли автомобіль було зареєстровано в їхньому сервісному центрі. В Україні принцип зовсім інший.
Той рік, який був виготовлений. І це дуже важливо. Чому? Тому що автомобіль дві тисячі дев'ятого року він буде коштувати дорожче в розмитненні, ніж дві тисячі десятий або одинадцятий. І коли ви рахуєте розмитнення, потрібно скидати технічний паспорт митному брокеру. Ми по ВІН-коду, по спеціальним програмам наш експерт подивиться, якого саме року виробництва цей транспортний засіб. Чому це важливо? Тому що це економить ваші гроші, і ви можете точно встановити, який рік. Тому що в техпаспорті написано десятий рік, а по факту це може бути дев'ятий. І кордон буде пропускати як дев'ятий. І останній фактор, найважливіший в розмитненні, на який ви можете вплинути. Якщо марка, модель перший, ви не могли вплинути, тип двигуна, не зміниш двигун, об'єм двигуна теж його не зміниш, рік виробництва, просто можна дізнатись. А ось останній, п'ятий фактор – це ціна транспортного засобу. Тут ви вже можете вплинути на цей фактор, тому що від тієї ціни, яка вказана в договорі купівлі-продажу, напряму розраховується вартість митних платежів. Хтось каже, потрібно купчі переписувати, ціну занижувати. Ми кажемо по-іншому. Ми кажемо, потрібно з продавцем торгуватися. Хоче продавець за автомобіль, наприклад, там п'ять тисяч євро, ви кажіть, я готовий поторгуватися, напиши мені три тисячі євро в договорі купівлі-продажу. Для продавця це особливого значення немає. А для вас це має дуже важливе значення, тому що від тієї ціни, яка вказана в договорі, митниця і нараховує митні платежі. І також, коли ви будете їхати в Україну, розмитнювати автомобіль, ви будете робити документ як експортна декларація. І в тому документі також переписується ціна з вашого договору купівлі-продажу. Звичайно, в митниці є свої митні таблиці, мінімальні прохідні. Але якщо автомобіль ви купили дешевше, це ж не означає, що ви маєте розмитнювати автомобіль від ціни митниці. Або ще більше, зараз дуже багато автомобілів дарують українцям. І в такому випадку, звичайно, ми все одно рекомендуємо не робити договір дарування, але зробити договір за мінімальною ціною. І коли ви маєте автомобіль, у вас ціна нижче ринкової, тому що він, можливо, був з пошкодженням або чимось іншим, ви приїжджаєте на митницю, його розмитнювати, і митниця скаже, ми цю ціну не пропускаємо. Тут нічого страшного немає. Ми знаємо, митниця – це як орган, який напряму був створений для того, щоб збирати податки з українців. Але закон нам дозволяє захищати свої права. Що робити? Є п'ятдесят п'ята стаття коригування митної вартості, яка допомагає і митниці, і яка також допомагає і нам. Ми також можемо коригувати митну вартість власники транспортних засобів, замовляючи звіт експерта, звіт людини, яка має спеціальну освіту, яка може визначати вартість транспортного засобу. І коли експерт робить визначення вартості транспортного засобу, він надає свій звіт, офіційний документ, який завіряється печатками. Ми ці звіти дуже часто робимо для наших клієнтів, якщо в авто є пошкодження, або якщо митниця хоче ціну підняти. І що відбувається? Митниця, коли має звіт експерта, вона нічого не може зробити. Вона може тільки його прийняти, тому що в них немає таких повноважень більших, ніж в експерта в плані оцінки. Вони б, звичайно, митниця могла б відмовити, піти в суд, але вони цього робити не будуть. Їм це не потрібно і цим ніхто займатися не хоче. Вони краще розмитнять дорожче іншого клієнта, який звіт експерта робити не будуть, і на ньому свій план закриють. Сьогодні така ситуація, що формується вже новий бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в бюджеті не то, що там дірка, там просто дира, дуже велика, яка чорна дира, грошей в українському бюджеті не вистачає. І ми вже можемо робити прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи буде розмитнення дешевшити. І, звичайно, ви, як розумні люди, розумієте, що ніхто його дешевшим робити не буде, а будуть робити тільки дорожчим. Але якщо до цього розмитнення готуватись правильно, робити все правильно, тоді ви не будете переплачувати жодних платежів. І в цьому всьому процесі ми вам допоможемо, проконсультуємо, скажемо, як зробити правильно, допоможемо зробити П Д За Д П, щоб ви заїхали в Україну, і зробити в кінці звіт експерта. Бережемо закон, і закон тоді збереже нас. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!